Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Переживаємо, дорогі браття і сестри, другий день Великодних свят. Як звичайно, розважаємо про світло Воскресіння із мертвих Божого Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа. Хоча Євангеліє нам не вказує, в який спосіб Марія отримала вістку про Воскресіння свого Сина, порочне серце. Бо тої страсної Великої Святої П'ятниці аж чотири гострих мечі болю прошило її материнське серце. То вона співтерпіла зі своїм сином, співстраждала. То коли апостоли мали страх і повтікали, вона виконувала функцію мами, заступниці. Вона виконувала функцію тої, яка підтримувала, яка найближче була Ісуса. І певно, коли Спаситель воскрес із мертвих, то як ми співаємо «Ангел вопіяше благодатний, чистая Діво, радуйся», вона отримала ту вістку, перша з людей. То її серце наповнилося великою радістю, великою втіхою. І тому ми прославляємо разом з Ісусом Воскреслим ту, яка пожертвувала свого Сина для спасіння людського роду, та яка є співвідкупителькою людського роду, Марію Діву, то вона отримала ту вістку. І так як вона отримала вістку від Симеона про страждання і терпіння, так вона від ангела отримує ту вістку про велику радість воскресіння із мертвих її улюбленого сина. Але як то було з іншими людьми? Євангелист Матей описує: після вечора суботи, як зайнялося на світання першого дня тижня, прийшли Марія Магдалина і інша Марія навідатися до гробу. До гробу.
В жидівському народі і також церковний день розпочинається з вечора. Спочатку був вечір, ранок, день перший. Отже, вечір розпочинає святкування. І жиди по сьогоднішній день, після заходу сонця, хіба 7 година, йде сирена по цілому Ізраїлі, який звіщає: настав шабат, настав святий суботній день. І також вже після суботи вечора люди могли відчинялися там і магазини чи інші речі, ходити, купляти. Отже, Марія Магдалина жінками купила пахощів, мира. Мира купила, тому що мала намір наступного дня піти до гробу. Знову, якщо візьмемо так, то трохи є дивно ці вчинки Марії Магдалини і жінок-мироносиць. Чому воно є дивні? Перше є це, тому що гроби, в яких хоронили юдеї, вони були би ті печери або природні, природного характеру, а як ні, то людина сама в скалі, як хотіла, побачила це місце, чи то була її територія, земля, вона сама видовбувала ці скелі, в скелях оті печери. Наступне дивно є те, що камінь до гробу провалювало дуже великий. Так що одна людина не могла ніяк відкотити той камінь. Там було, певно, 5-10 чоловіків, які провалювали той камінь до входу в гробниці, так що то практично не було можливо відкотити його. Ну, але знаємо, що жінка деколи може робити такі речі, ну, неконтрольовані, ну, що деколи не під силу чоловікові. Так само і в тому випадку, коли апостоли були закриті в хаті, боялися, невідомо, що з ними буде, як то буде далі. І гурт тих жінок, вони насмілилися йти до гробу. То був вчинок, ну, я би сказав, з однієї сторони точки зору нерозсудливий, абсолютно, абсолютно нерозсудливий, коли ми дивимося тільки людською логікою, людським мисленням, розумом. Бо перше, нерозсудливий, що ви дасте собі раду з тим каменем? Ви взяли миру, ну і що?
Наступне, є сторожа, є варта римська, які пильнують той гріб. Ну що ви їм скажете? Прийдете до гробу і що будете? Клянчити, просити, благати. Ну що ви їм скажете? Тим паче, що то такий шум був. Отже, ті жінки робили щось такого, що тверезим розумом неможливо зрозуміти. Але можливо зрозуміти в дусі віри. Значить, це вони не тільки саме робили, бо так хотіли. Мабуть, провидіння Боже керувало тим також. Вони десь мали волю, а Бог додавав їм сили. Бог додавав їм мужності. Бог додавав їм відваги. І тому та думка про Боже провидіння, та думка про натхнення Духа Святого, вона більше підходить, як та раціональна думка з людської логіки, людського мислення, що вони йдуть на прорив. Вони йдуть робити щось такого, що практично неможливо то робити. Неможливо. Ну і що далі було? Вони навідалися до гробу, і ось чинився великий землетрус. Ангел Богосподній зійшов з неба, відкотив камінь і сів на ньому. Вигляд його був, як блискавка, одежа, як сніг білий. Знову не маємо певності часу. То, що ми розважали вчора вечір, коли властиво відбувалося те воскресіння з мертвих. Немає. Чи воно відбувалося в суботу вночі, 11, 12, то вже була неділя, маю на увазі, церковна, старозавітня, зранку, в четвертій, в досвіта, ніхто цього не знає. Але євангелисти пишуть одне – про свідчення ангела, про свідоцтво ангела. Два ангели було, один. Євангелисти різно до того описують. Але не є так важливо. Але є важливо цей момент, що описується. Вигляд його був, як блискавка, одежа, як сніг білий. Як сніг білий. Ізраїлю немає снігу в Палестині. Як є, то може бути раз на 10, на 20 років. Чи взагалі немає?
Гора Єрмон покрита є снігом. І коли дивитися на ту гору Єрмон, той сніг настільки блистить на сонці, що він разить людські очі, що людина не може спокійно дивитися на той сніг. Він дійсно є як блискавка, ясний, бо такий сніг, як під ногами, ну то є сніг, білий колір і тільки. Але той сніг, який покриває, який бачать юдеї на горі Єрмон, він настільки ясний, блискавучий, що на нього довго не можна дивитися, очі людські, що разять, той сніг разить людські очі. І тому Слово Боже порівнює, що той ангел, він був такий ясний, такий світлий, такий величний, як сніг. Зі страху перед ним сторожа затремтіла і стала, мов мертва. Скільки та сторожа була мертва? Ну, тяжко сказати. Не можемо. Затремтіла, стала як мертва. Ми знаємо, як Бог об'являється людині. Коли Бог об'являється людині, людина дійсно переживає такий стрес, шок. Знаємо, як Воскреслий Спаситель явився апостолові Павлові, коли він їхав до Дамаску. Павло усліп. Павло став сліпий. Він не міг сам собою керувати, йти, провадити себе. Він сліпий став просто. І знову та сторожа стала мертва. Можливо, вона лежала годину, півтора, дві, три. Ми не знаємо. Але що воїни отримали шок правдивий. І тоді ангел заговорив до жінок. Ангел не звертався до сторожі. Чому? Вони були противники Христа. Вони не прийняли благодаті Божої. Вони перебували в своєму гріху безвірства. Безвірства. Їхня функція не була впізнати Бога, відкрити своє серце для Бога. Вони були противники Христа, противники благодаті, противники віри. Можливо, після певного часу, як вони то бачили і так далі, тяжко сказати, можливо, і вони навернулися. Не маємо певних даних про це. Але ангел не звертався до безбожних. Ангел тільки звернувся до кого? До жінок. І перше слово це є не бійтеся. Я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, бо Він воскрес. Як сказав, був.
Гляньте на місце, де він лежав. Отже, не бійтеся. Дійсно, бо якщо впала сторожа, і коли ангел явився жінкам, вони також могли впасти. Вони також могли заніміти, не відкрити уст. Вони могли не спритомніти. Вони могли також отримати шок, великий шок. Але ангел перед тим, як звернутися до них, тому запевняє їх і просить: не бійтеся. І це слово все-таки, бачите, навіть такий простий приклад. Як бігає, бачимо, йдемо до когось, і є великий пес, що? І відразу людина, що в шоку. Десь, ага, ну, то є небезпечно. Але коли вже скаже хтось, господар чи що, не бійтеся, він не кусає, він тільки тут є для декорації, ходить, щоб лякати, але він є дуже добрий, і так часто є. І вже те слово «не бійтеся», воно дає нам що? Відвагу. Дає нам відвагу і впевненість, що та тварина нам нічого злого не зробить. І також ті жінки, вони потребували тої запевненості. Перед тим, як ангел, бо як він би почав говорити, то би не було цього. Але ангел сказав: будьте спокійні, не бійтеся. Я знаю, що ви шукаєте Ісуса, я знаю, за чим ви прийшли до того гробу, що ви хочете тут зробити, що ви хочете тут знайти. Тому не переживайте. Нема його тут. Він воскрес. Як сказав, він знову, Бог хоче мислим, Бог хоче, щоб ми думали. Знаєте? Щоб ми думали, Бог хоче завжди, щоб людина думала. І він каже, пригадайте, як він вам говорив, ви з ним ходили, ви ж наслідували його. Ну пригадайте, як він вам говорив, як він говорив про своє страждання, як він говорив про своє воскресіння. Чому ви того не пам'ятаєте? Він воскрес так, як сказав. Це не має бути для вас щось нового. Це не має бути для вас переполох. Це не має бути для вас якоюсь трагедією, шоком. Він говорив, коли був з вами. Він говорив про своє страждання, про терпіння, про муки. Але також він говорив і про своє воскресіння. Пригадайте собі. Але для того, щоб жінки ще більше переконалися, він каже, гляньте на місце, де він лежав.
І, певно, жінки війшли, глянули, бо вони знали, вони були при похороні. І каже: біжіть хутко і скажіть його учням, що він воскрес із мертвих. Так. Як би то було нині, якби то було те воскресіння нині, Христос би, певно, сказав: подзвоніть мобільному і скажіть, що він воскрес, не треба бігти. Ну, такий був вимоги часу. Тоді вимоги часу інші були. Так. І тому каже Христос, ангел, біжіть, ідіть швидко. Чому бігти? Для чого? Ми знаємо, що таке є хвилина очікування. Ми знаємо, так? Хтось є з рідних на операції, і та кожна хвилина, вона стає годиною. Ми переживаємо, як то є. І так учні переживали, і ми бачимо, наскільки є те велике милосердя, та велика доброта Божа до нас. Вони боягузи його покинули, забули, а він за них переживає. Він за них переживає, вони мучаться, вони не мають спокою, їхнє серце тривожне. І тому каже до жінок: біжіть, скоро біжіть і сповістіть їм, що Христос воскрес що із мертвих. І що Він випередить вас у Галилеї, і ви його побачите, як Він сказав. І вони поспішно залишили гріб зі страхом і радістю. Зі страхом. Отже, то все відбувалося настільки, що їх страх не покинув. Все-таки той страх був в їхньому серці. Але мимо того була і радість. Була та велика радість, що вони почули ту радісну новину, що все-таки Він воскрес, вони його не бачили, а вони повірили. Вони повірили то, що ангел їм сказав. А ці доводи ангела є беззаперечні, там не можна заперечити. Вони бачили свідоцтво ангела, вони бачили відкочений камінь від гробу, вони бачили місце, де лежав Ісус, що його не було. Вони бачили сторожу, яка лежала напівмертва. Отже, не можна нічого тут заперечити. Докази ясні є і виразні. І тому в їхній стан душі був такий і страх, і радість. Десь взаємно це все мінялося у їхньому серці. Вони побігли з великою радістю, щоб сповістити учнів. Аж ось і зустрів їх Ісус і каже: радуйтеся.
Вони отримали вістку від ангела. Ну, скільки можна бігти, знаєте. То не так, що дорога, де спортсмени бігають, вистелена, гладка і так далі. А то каміння, то юдеї. То треба й дивитися під ноги, і бігти. Ну і людина задихалася сама собою, і вони, певно, десь частково, можливо, зупинилися, щоб трохи відпочити. І тут Христос з'являється і бачить, що все-таки страх не покидає їхнє серце. Страх є в тому серці людини. І тоді сам Христос з'являється і каже їм: радуйтеся. Ще раз говорить і закликає їх до радості. А підійшли вони і кинулися йому в ноги, вклонилися. Ісус знову сказав: не бійтеся. Ідіть і сповістіть моїх братів, щоб вони йшли назад в Галилею, і там мене побачать. Знову хитрі жінки також, знаєте. А вони, так як апостол Тома думає, а може то привид був, а може то, а то є Ісус чи ні. Але вже коли людина доторкнеться, коли відчує те людське тіло, вона вже тоді що? Має дійсно переконання. І тому ті жінки прийшли і впали до ніг Ісуса Христа, доторкнулися до Його тіла, і вони вже були 100% переконані. Так. І певно, як вони доторкнулися, знову той страх, знову якась та непевність. Але Христос вже їх сам запевнює. Перше сказав слово: радуйтеся, радійте. Бог не хоче нашого смутку, Бог не хоче нашого страждання, Бог не хоче нашої якоїсь такої сонливості, занудливості такої, знаєте, Він не хоче цього. Бог хоче, щоб людина направду мала спокій в серці, щоб людина жила радістю. Він не хоче нашої розгубленості, нашого відчаю, як і тоді не хотів. І тому Він каже: радійте, радуйтеся. Час горя, час смутку закінчився. І вони пішли скоро і сказали, і розповіли апостолам про воскресіння із мертвих Христа Спасителя. Дорогі мої, і Бог також хоче нашої радості. Він хоче, щоб тими пасхальними днями, дорогі, ми раділи. Ми направду раділи, і щоб ми те воскресіння із мертвих не перевели, знаєте, в такий трохи балаган.
Такий балаган і в гріх, і в гріх. Щоб все-таки воскресіння з мертвих було на першому місці, та радість духовна. Бачите, як, ще скажу так трошки, як то жиди святкували Пасху, чи святкують по нинішній день. Розумієте? У нас то є навпаки. Ми спочатку сумуємо, піст, десь страждання, переживаємо, хресна дорога, все, воно відбивається, ну, психологічно, душевно, співтерпимо з Ісусом, ну, застановляється над своїми гріхами і так далі. Жиди. Як приходить їхня Пасха, чи як була, чому печуть опрісноки? Опрісноки, прісний що хліб. Вони не мали часу мішати хліб, наприклад, щоб кис. Чому? Ангел сказав, тої ночі ви маєте спожити пасхальне ягнятко. І вирушайте в дорогу. І тому була мука, мука і вода. Більш нічого не було. І вони замішили опрісноки, спекли той хліб і святкували Пасху. І цікаво, що по сьогоднішній день, коли приходить жидівська Пасха, жиди свого помешкання, своєї хати, любе тісто дріжджове виносять з хати. Навіть, прошу собі уявити, навіть якщо є плитка, ну там, де печеться і так далі, вони беруть зубну щітку і вичищують найменше, щоб найменша дробинка дріжджового тіста не було. Ні печення, ні вафлі, нічого, абсолютно. З хати мусить все винести на тих 8 днів, коли вони святкують Пасху, щоб нічого дріжджового не було. Не було. В магазинах, так мені принаймні мої знайомі говорили, каже, якби ви пішли в магазин, ви не знайдете муки. Муки, тобто тих, що можна, ну, тих різних речей, які для квашення того хліба. Каже, всі полиці цей є очищені, тому що тих 8 днів то є на молитву. На молитву. Вони згадують, їдять трави різного роду, а особливо приправи, такі, які є гіркі. Чому? Що від покоління мають передавати, яка є неволя гірка.
Вони мають пам'ятати і цінити свободу. Свободу. Їхні діти, онуки, праправнуки, і вони на Пасху, коли споживають гіркі страви, гіркі приправи, вони мають вказати, неволя є гірка. І ви маєте робити завжди все, що є можливо, щоб ви були вільний народ. Вільний народ. Так вони споживають тих 8 днів, власне, їхня Пасха то була 25 квітня, 8 днів споживають Пасху. В такий молитовний, більш молитовний дух. В нас також то є. В нас також, бо церква до провідної неділі, царські врата є відкриті, пасхальна утрення відправляється, дзвони дзвонять, це все є радість. Але часто густо ми відходимо від тої нашої такої духовної, релігійної традиції звичаїв, а ми то перетворюємо в такі часто густо забави і так далі, ну, такі, ну, деколи грішні, бо п'єте алкоголь більше, як треба. Апостол Павло каже, пийте, але не впивайтеся, не тратьте тверезого розуму, розсудку і так далі, будьте на своєму місці. А ми деколи про це забуваємо. Прийдемо Пасху посвятити, ну, перший день ще на Великдень, як прийдемо, а після другий то ще так може, а третій вже менше, а по провідній неділі вже і по святах. Тому бачимо, трохи є зле в нас, коли ми собі то ніби постимо, молимося, все, а тут як розслабляємося, то вже немає границь, немає меж. Тому Христос хоче, щоб ми ж раділи. Ісус не хоче, щоб ми були сумні, але та радість має мати духовний характер. І тому апостол Павло каже, браття, радійте, і ще раз кажу, в Господі радійте. Наша радість має бути в Бозі. Наша радість має бути та застанова. Наша радість має бути дійсно, що Христос воскрес, воскрес із мертвих, дарував вічне життя, відкрив двері до неба, що ми молимося, йдемо на цвинтар за наших померлих, згадуємо їхні імена, ставимо лампадки, свічки чи квіти. Отже, такий настрій є молитовний, і то так має бути. Але не має бути, то треба виховувати так дітей. То не має бути, бо часто, знаєте, є таке, то добре, коли забавляються, бавляться і молодь, і гаївки, але в тому не може бути пересади. В тому не може бути пересади.
Пересади. Бо якщо наше святкування Великодня сходяться до таких гулянь, до забав, а в них немає молитви, ну то є поганське тоді святкування, то не є християнське, то є святкування Великодня поганське. А ми, як віруючі люди, віримо в Христа, віримо, що Він повстав із гробу, що Він воскрес, що Він переміг смерть, диявола, що Він дарував вічне життя нашим померлим. І колись ми переступимо також поріг смерти, то святкуємо, дорогі мої, по-християнськи. По-християнськи.